Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд першого туру групового етапу Ліги чемпіонів двадцять двадцять три двадцять чотири. Починаю з того, що ближче до тіла. Чемпіон незалежної України донецький Шахтар пролетів на своєму полі у німецькому Гамбурзі Порту один три. Не встежили за Галено, який ще в першому таймі відзначився дублем плюс асист. Наші зрівняли рахунок після удару головою венесуельського легіонера Кевіна Келсі. Рахунок міг би бути з більшим розривом, але голкіпер Різник виручав. Втім, і гірники могли забити, але свої моменти не використали. В паралельному матчі групи H Барселона вдома без запитань накидала п'ять м'ячів бельгійському Антверпену. Дубль Жуана Фелікса, Роберт Левандовський, Хаві, плюс автогол та п'ять нуль в підсумку. Барселона підтвердила статус явного лідера квартету. Каталонці разом із Порту є головними претендентами на плей-офф Ліги чемпіонів. І якщо судити з матчів першого туру, то Шахтар з Антверпеном поведуть боротьбу за путівку до плей-офф Ліги Європи. Група G. Манчестер Сіті несподівано горів вдома після першого тайму белградській Црвені Звєзді. Це при тому, що підопічні Гвардіоли завдали двадцять два удари по воротах. Але ні Альварес, ні Родрі, ні Фоден, ні Холанд тричі не змогли вразити ціль. А перший випад сербського клубу на сорок п'ятій плюс другій хвилині завершився взяттям воріт. Щоправда, була підозра на офсайд Османа Букарі, але ВАР виправив помилку нуль один. По перерві все стало на свої місця. Хуліан Альварес забиває на сорок сьомій та шістдесятій хвилинах, а Родрі на сімдесят третій встановлює остаточні три один. Р Б Лейпциг із таким самим рахунком в гостях здолав швейцарський Янг Бойз. Мохамед Сімакан вивів гостей уперед вже на третій хвилині. За півгодини Мешак Еліа рахунок зрівняв. Але під завісу поєдинку німецькі Редбули схилили шальки терезів на свою користь. Відзначилися Ксавер Шпагер, сімдесят третя хвилина, і Беньямін Шешко, дев'яносто плюс друга. У цьому квартеті, як на мене, вже все ясно. Манчестер Сіті і Р Б Лейпциг поведуть між собою боротьбу за перше місце, що дає перевагу в плей-офф домашнього матчу у відповідь. А за третє місце боротимуться Янг Бойз та Црвена Звєзда.
Група F. Мілан не зміг вдома обіграти англійський Ньюкасл Юнайтед. Хоча за показниками росонері у всьому мали перевагу. Удари по воротам двадцять п'ять шість, попадання в рамку дев'ять один, відсоток володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім, але нуль нуль у результаті. Парі Сен-Жермен удома дотиснув дортмундську Борусію у другому таймі. Кіліан Мбаппе чітко реалізував пенальті на сорок дев'ятій хвилині. А потім Вітінья з Хакімі на п'ятдесят восьмій удвох пронизували оборону Борусії, і останній не залишив жодного шансу ні захисникам у центрі штрафного майданчику, ні воротареві. Удар з гросмейстерською паузою був чудовий. Ашраф Хакімі забиває своїй колишній команді два нуль. Тут маємо справжнісіньку групу смерті. І хто з команд піде далі Лігою чемпіонів, хто перейде до Ліги Європи, а хто припинить єврокампанію вже після групового раунду, спрогнозувати дуже важко, та й неможливо. Група Е. Мадридський Атлетіко після голу Пабло Барріоса на двадцять дев'ятій хвилині вів у гостьовому поєдинку проти Лаціо майже до фінального свистка. Але матрасникам не судилося виграти. Розв'язка битви на римському стадіо Олімпіку стала просто буревій. На дев'яносто плюс п'ятій хвилині при доданих чотирьох Іван Проведель прибіг у штрафний майданчик Атлетіко на подачу кутового. М'яч був вибитий, але тут же повернутий прямо на голову Проведелю, який набігав на ворота один один. Так, не часто побачиш, щоб воротарі забивали вирішальні голи на останніх секундах. Відразу згадався гол воротаря Севільї Палопа донецькому Шахтарю навесні дві тисячі сьомого року в одній восьмій фіналу Кубка УЄФА. Але повертаємось до Ліги чемпіонів двадцять двадцять три двадцять чотири. Ще один кривдник Шахтаря Фейєнорд, що накидав навесні цього року гірникам сім м'ячів, цього разу вдома обіграв шотландський Селтік, який закінчував матч в дев'ятьох. Келвін Стенгс забив гол у роздягальню. На шістдесят третій хвилині Густав Лагербільке порушує правила у своєму штрафному майданчику і залишає поле через друге попередження. Але голкіпер Селтіка Джо Харт пенальті парирує. На шістдесят восьмій Тьяго Хольм отримує вже пряму червону картку. Розіграш штрафного, гол, який скасовано після вар-перевірки через офсайд. А увінчалося все розстрілом під поперечину на сімдесят шостій хвилині від Аліреза Яханбакша два нуль. У цьому квартеті начебто два явні претенденти на перші два місця – Атлетіко і Лаціо. Але який саме розклад сил у групі є, дасть більш-менш ясну відповідь другий тур, коли Лаціо поїде в гості до Селтіка, а ось Атлетіко прийме Фейєнорд.
Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, а людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.